В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся майстер-клас у рамках проєкту «Музейна педагогіка». В Ізмаїлі стартував загальнонаціональний проєкт «Пліч-опліч зі спортом». З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальнобойові втрати противника станом на 1 листопада орієнтовно такі: 296 тисяч 310 осіб особового складу, 5223 танки, 9824 одиниці бойових броньованих машин, 7250 артилерійських систем, 846 реактивних систем залпового вогню, 563 засоби протиповітряної оборони, 321 літак, 324 гелікоптери, 5468 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1547 крилатих ракет, 20 кораблів, 1 підводний човен, 9624 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1019 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок в боротьбі з ворогом. Яка ситуація на дорогах Ізмаїла, скільки ДТП сталося та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Подробиці дивіться у сюжеті.
За період з 9 по 26 жовтня поліцейські відпрацювали близько 300 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
З них надходили виклики здебільшого про адміністративні правопорушення, проте були і поодинокі випадки кримінального характеру. Також було зафіксовано 607 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
За вказаний період складено ряд протоколів на водіїв, що керували автомобілями на підпитку, розповідають у патрульній.
Складено 10 адміністративних протоколів на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Відповідні адміністративні матеріали направлені на розгляд до суду.
Також правоохоронці зафіксували 51 адміністративне правопорушення у сфері забезпечення громадської безпеки. Серед них куріння, вживання спиртних напоїв в громадських місцях та порушення тиші і порядку. Традиційно не обійшлося без ДТП. За період з 9 по 26 жовтня на дорогах міста трапилася 21 дорожньо-транспортна пригода. Найрезонансніша сталася 30 жовтня на проспекті Незалежності. Водій наїхав на 9-річну дівчинку, коли вона переходила проїжджу частину дороги у невстановленому місці. Наразі дитина знаходиться у важкому стані. Перевірка керманича на стан сп'яніння показала наявність в організмі алкоголю, який перевищував допустиму норму майже в 7 разів. Чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами.
Частиною 2 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України за ознаками порушення правил безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило потерпілому тяжке тілесне ушкодження.
За підзвітний період було і декілька затримань підозрілих осіб. 21 жовтня під час патрулювання один з екіпажів патрульних помітив підозрілого чоловіка, який при появі правоохоронців намагався уникнути контакту з ними та втекти.
Наздогнавши чоловіка, патрульні відповідно до закону прибігли до поверхневої перевірки і виявили у 34-річного чоловіка згорток з речовиною, схожою на наркотичну. Її містянин ховав у роті під язиком. За словами чоловіка, речовина у згортку – це метадон. Тому поліцейські повідомили громадянину про вчинення правопорушення, передбаченого статтею 309 Кримінального кодексу України. Його було передано слідчим, які мають встановити всі обставини справи та скерувати її до суду.
Ще одна подія трапилася 23 жовтня. На спецлінію надійшов виклик від небайдужих громадян, які повідомили про викрадення алюмінієвої конструкції з території морського вокзалу.
Відпрацьовуючи виклик, екіпаж патрульної поліції помітив двох чоловіків, які при виді поліції намагались втекти, а поруч з ними була і купа алюмінієвих конструкцій з морвокзалу, яку вони задумали здати на металобрухт. На місце події було викликано слідчих.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не створюйте аварійну обстановку, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок.
Шановні ізмаїльчани, шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, поважайте один одного, звертайте увагу на зміну погодних умов і пам'ятайте наш номер 102. Звертайтесь, завжди допоможемо. Бережіть себе та своїх близьких.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Діти гвардійців Ізмаїльщини отримали шкільне приладдя в рамках співробітництва з волонтерськими організаціями. Діти отримали шкільні рюкзаки з канцелярськими приладдями. Допомога надійшла від благодійного фонду Фундації Олени Зеленської в результаті співробітництва з відділом цивільного військового співробітництва ІВЦ Національної гвардії України. Вміст шкільних рюкзаків включає зошити, олівці, калькулятори, канцелярські приладдя.
29 жовтня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся захід для учнів міста Кілія. Захід проходив у рамках програми «Музейна педагогіка». Був проведений майстер-клас «Тарілка у петриківському стилі», а також відбулася екскурсія залами художнього музею. Подробиці дивіться у репортажі.
29 жовтня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося інтегроване заняття для учнів міста Кілії. В рамках заходу діти мали можливість ознайомитись з представленими у галереї художніми експозиціями. А в рамках програми «Музейна педагогіка» був проведений майстер-клас.
Почалися канікули, і до нас, до галереї, завітали діти з Кілії. Кожного дня зараз приходять діти з різних сіл. Велика дяка вчителям, батькам, які можуть зібрати дітей, привести їх до нас. А ми, в свою чергу, показуємо все, що може зацікавити дітей.
На початку заняття з учнями проводилася інформативна бесіда про історію петриківського розпису. Крім того, для дітей був підготовлений тематичний майстер-клас, на якому вони мали змогу власноруч створити композицію у народному стилі на тарілці. Діти поринули у творчий процес, який відбувався у теплій та щирій атмосфері. Всі роботи вийшли креативними, яскравими та життєствердними.
Ми дивилися картини, ляльки, майстер-клас нам проводили, ми розписували тарілочки. Нам дуже сподобалось. В картинах дуже багато замислу, якби. Все дуже добре, нам сподобалось.
Учні та викладачі прониклися українськими традиціями та з великим захопленням провели час в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової.
Я приїхала з міста Кілія, мені дуже сподобалася виставка, дуже насичена програма, також насичений майстер-клас, під час якого ми розписували тарілки петриківським розписом. Мені все дуже сподобалось, я би ще з задоволенням відвідала такий захід.
В умовах повномасштабної агресії Росії проти України обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової залишається центром освіти та духовного розвитку, продовжує відстоювати культурний фронт і формує культурне середовище у Подунав'ї. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
Група педагогів Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової міста Ізмаїл стала учасниками всеукраїнського марафону вдячності нашим воїнам ЗСУ.
29 жовтня на центральному стадіоні відбувся забіг вдячності та підтримки героям, які сьогодні захищають, рятують, лікують і наближають перемогу України. Замість номеру на табличках були надруковані факти про повномасштабне вторгнення. Учасники марафону писали імена тих, кому присвячують свій забіг. Адже в ЗСУ сьогодні наші чоловіки, друзі, колеги, учні. Такі заходи – ще одна можливість нагадати світові, яку ціну за свободу платить наша країна. Слава Україні! Героям слава! На Ізмаїльському центральному стадіоні пройшли змагання з легкої атлетики в межах загальнонаціонального проєкту фізичного виховання здобувачів загальної середньої освіти «Пліч-опліч зі спортом». У змаганнях прийняли участь учні 6, 7 та 8, 9 класів шкіл міста. Дивіться далі.
В умовах повномасштабної воєнної агресії у Росії проти України завдяки мужності, силі духу, стійкості та героїзму наших сил безпеки та оборони України в Ізмаїлі продовжується спортивне життя. Так, минулими вихідними на центральному стадіоні міста відбулись змагання з легкої атлетики в межах загальнонаціонального проєкту фізичного виховання здобувачів загальної середньої освіти «Пліч-опліч зі спортом». Організаторами заходу відділ освіти та відділ фізичної культури Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльська ДЮСШ. Головний суддя Вікторія Марченко.
На центральному стадіоні нашого міста дві великі спортивні події. Перша подія – це відкриття, реалізація загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» серед здобувачів середньої освіти, тобі ж серед школярів. Цей захід ми проводимо спільно з відділом освіти Ізмаїльської міської ради. Приймають участь всі загальноосвітні школи міста Ізмаїла. Цю програму, реалізацію цієї програми ми розпочинаємо з змаганнями з легкої атлетики. До видів цих змагань входять метання м'яча, прыжки в довжину, біг на короткі дистанції.
Символічно, що одночасно зі школярами на стадіоні змагались представники силових структур. Цього ж дня відбувся благодійний забіг із перешкодами «Незламні переможці». Організатор – громадська організація «Ротаракт Клуб Ізмаїл» за підтримки Ізмаїльської міськради. Всіх учасників змагань, зокрема учнів 6, 7 та 8, 9 класів, вболівальників та вчителів від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету привітав заступник міського голови Сергій Лузанов.
Ми щиро вдячні Збройним силам України, всім силам оборони України за можливість, не дивлячись На геть складні часи проводити такі змагання. І сьогодні символічно, що поруч будуть змагання наших школярів і змагання наших захисників, які також будуть проходити силові естафети. Ще раз вітаємо команди всіх шкіл міста Ізмаїла. Бажаємо міцного здоров'я, бажаємо, щоб перемогли ті, хто докладе максимум зусиль.
На юних спортсменів чекали змагання з метання, стрибків довжину та забіг на 60, 200 та 600 метрів. Сніжана Щербина, Наталя Миленко для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 35 копійок, продати за 37 гривень 91 копійку. Єврокупівля 39 гривень 20 копійок, продаж 40 гривень 52 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, 2 листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. В другій половині дня короткочасний дощ. Вітер північний, вдень південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів, вдень 16-18 градусів. В Одесі хмарно з проясненнями. Вітер змінних напрямків 4-6 метрів на секунду. В пориві 8-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів, вдень 17-19 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.